Вітаю вас на криптовалютному сайті, який працює з дві тисячі шістнадцятого року. Мене звати Віктор. Це відео не фінансова рекомендація. Всі рішення по криптоінвестуванню приймайте самостійно. Бажаю вам вдалих криптоінвестицій. Швидкий прогноз курсу біткоін на сьогодні, восьме березня двадцять третій рік. Червоний хрестик означає те, що мій прогноз невдалий був, але я і сьогодні продовжую в такому ж самому стилі і гадаю, що буде завершення цієї платформи накопичення і рух наверх. І за поясненням, як завжди, йдемо на денний графік і продовжуємо спостерігати за даними індикатора Stochastic. Цю полуволну, пам'ятаєте, я вже декілька днів тому тут, е, виставив. І курс так, іде, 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 і гадаю, вже скоро почне розвертатись. І після вже того, як він почне розвертатись, тоді ми можемо побачити оту стрілку, про яку я казав. По моїм даним, це може статись протягом одного-трьох днів. І зверніть увагу тут дві-три червоні свічки, одна зелена. Зараз три червоні, може бути і може бути далі одна, а то дві й три зелені. Я все ж таки очікую оцього розвороту і рух до ціни двадцять шість і вище. В домінації не було ніяких змін. Курс трошки знизився, домінація біткоїну ю ес ді ті лишилась на вчорашніх позиціях. Гадаю, моя думка з-, вам зрозуміла. Завтра перевіримо мій прогноз, як завжди, зранку. І на завершення мій головний прогноз на двадцять третій рік. Російську Федерацію буде знищено. Україна розквітне в європейській родині. Не забуваємо донатити на зе ес у. З вами був Віктор. До зустрічі!